Зверніть увагу сюди, ніби звичайна коробка, нічого такого. Проте, що ж це за шайба? Нагадаю, що автомобіль у нас фор моушен, тобто повнопривідний, і ми можемо керувати як приводом, так і підвіскою, зчепленням, коробкою за допомогою цих режимів. Ось, наприклад, тут наразі в нас є траса, режим виставлений. Як бачите, ще є режими сніг та складні умови дорожні. Ось ми перемикаємо режим складні умови, режим траса. В режимі траса можна вибрати економний режим, нормальний, спортивний та власні налаштування. Сніговий режим. Для чого це? Хто їздив на механіці, той знає, що, до прикладу, коли їдеш по льоду чи по снігу, ти задіюєш все, що тільки можна. Це і педалі, десь більше газку, десь загальмувати. Так само перемикаєш на нижчі передачі, щоб повільніше їхати. Ця ж річ робить все абсолютно за нас. Вона е, забезпечує нам максимальне зчеплення з дорогою, а також е, максимальну прохідність у складних дорожніх умовах.